Вітаю вас на розмові про. Мене звати Тарас. Сьогодні у нас в гостях служитель церкви Шубін Анатолій. Розкажи трохи про себе, чим ти займаєшся, яке служіння несеш.
Вітаю, друзі! Звершу пасторське служіння в церкві «Надія». Маю чудову дружину, трьох хлопчиків виховуємо разом. Дякую за запрошення.
Дякую. Тема сьогоднішньої нашої розмови буде тема «Розрив покоління». В чому актуальність цієї теми? Кого вона стосується?
Коли ми говоримо про розрив поколінь, можливо, хтось подумає про якісь свої особисті складні ситуації і скаже, ну, мабуть, це про там, церковне життя, хтось згадає складні стосунки з батьком, скаже, це про сімейне життя. Можливо, старше покоління, дивлячись на молоде покоління, просто в світі скаже, так це про наші, про наші проблеми, тобто несприйняття один одного. Тому, коли ми говоримо про розрив поколінь, ця тема стосується кожного з нас в різні періоди цього життя.
Да, ми з покоління в покоління переходимо, да, і взагалі да, на сучасні, ну, психологія, да, виділяє вже от, останні п'ять поколінь.
Молоді,
Да, там, ми вже знаємо там модні назви, да, там Ікс покоління, Z покоління, зумери, там, да, б, там, бебі-буми.
так, розділяє їх, так?
Ну, бебі-бум вже зараз вже не стає, всіх менше і менше. Тому, ну, я думаю, що взагалі, да, ця тема стосується всіх, починаючи там від дітей-підлітків і до людей старшого покоління. Тому давай далі розбиратися. Взагалі, до чого призводить розрив поколінь? В чому його проблема або актуальність?
Ми бачимо, що ця проблема не лише ось озвучена як назва, а ця проблема про наше життя, про складні стосунки дітей з батьками.
Так.
І Біблія про це прямо говорить, про ці складні стосунки. Це війна, можна навіть так сказати, між батьками і дітьми в певні періоди життя. Це, можливо, до чого призводить до розриву стосунків в церкві. Спочатку це емоційні якийсь розрив, люди перестають спілкуватися, сприймати один одного.
І якщо це не зупиняється, тоді це фізичний розрив, коли ми йдемо або хтось йде і втрачаємо спілкування.
Покидає церкву. Знаєш, мені це нагадує, знаєш, як торт, да? Є шар, між ним якийсь крем або там, ну, щось, і наступний шар.
Так.
Так і тут в церкві досить часто формується такий торт покоління, між ними якісь є там зв'язки, там хтось проповідують, разом служить, а там підтримують, допомагають. І наступний шар, там, наприклад, там, старше покоління, там, середнє, там, молодь, підлітки, діти. І вони наче, але верхній шар з нижнім вже максимально далеко знаходиться. Не згоден?
Ще, ще відсутність поколінь призводить до втрати благословіння. Тобто, коли ми читаємо Божий заклик до молодого і до старшого покоління, і коли не, немає консенсусу, то втрачається Боже благословіння як в одних, так і в інших.
Так.
І взагалі, або говорячи про сім'ю, або говорячи про церкву.
Так взагалі, да, благословіння, да, в родині це, не знаю, як в нашій, в нашій культурі це взагалі досить таке велике, бо ну, я знаю, що там я їхав навчатися, мене благословляли навіть бабуся з дідусем, давали настанови перед тим, як їхати, ну, кудись там. І мама давала, і, ну, от.
Яскраво ми можемо бачити розрив поколінь, коли, ну, такі загальні якісь цікаві моменти, заходить в тролейбус молоде покоління або старше покоління, і ось хто кому, як до кого ставиться. Це також ця проблема несприйняття старшого покоління молодим і навпаки молодого покоління старшим. Ми це бачимо, ну, в повсякденному своєму житті.
Да, ну тут дія, треба сказати, також двостороння, да? В обидва боки.
Так, звичайно.
Як старше покоління не дуже лагідно відноситься до молодшого покоління, так і молодше у відповідь на такі ж дії нелагідно відноситься до старшого покоління.
Тарас, от як ти вважаєш, чи знав Бог про цю проблему? Тобто ми зараз її обговорюємо, а ось погляд Бога, чи знав він про цю проблему?
Та я, та звісно, знав. Він про це і казав, і робив настанови, і поради там. Взагалі, якщо там дивитися книгу буття, там досить багато випадків, коли от покоління між поколіннями, навіть всередині покоління, да, там того ж взяти там Авраама і Лота, вони як, як вони будували свої відносини.
Так. Тобто ми бачимо, що Бог все-таки показав раніше і зараз, і Біблія якраз чудовий приклад, щоб подивитися, що Бог говорить, да, от про цю проблему.
Да, та взагалі я вважаю, що історія, на історії треба вчитися.
Так.
А Біблія – це в великій мірі історична книга. Вона розповідає історії життя, історії життя, ну, топових людей того покоління, топових людей минулого.
Тому, ну, тут треба обов'язково брати і вчитися і навчатися, як правильно діяти з поколіннями, які покоління, як мають себе вести. Та написано навіть, досить часто цитуємо сучасним поколінням, не роздражайте дітей ваших, як українською я не знаю.
Так, так. І ось, якщо пам'ятаєш, такий чудовий приклад є, дуже часто його використовують і старше покоління, говорячи про молоде покоління, приклад Єровоама. Да, ось коли Соломон помер, розумна людина того часу, і прийшли люди до Ровоама і кажуть, що батько тяжке ярмо на нас наклав.
Угу.
Зроби легше, зроби, щоб нам було е, трошечки краще.
Ну, полегше.
І там якраз такий чудовий приклад, коли він е, мав спілкування з старшим поколінням, і старше покоління каже йому, якщо їх послухаєш, вони будуть тобі рабами, вони будуть тебе слухатися, в тебе будуть чудові стосунки з ними. І потім він послухав молоде покоління, тих друзів, з якими він ріс разом. І ось вони кажуть, слухай, як ми будемо далі будувати нашу державу? Нам треба податки. І тобто там, де говориться про ярмо, мається на увазі ті податки, які Соломон наклав на ізраїльський народ. І вони кажуть, то збільши ці податки, бо нам треба будувати, нам треба розвивати царство, а не навпаки зменшувати ці податки. За що ми тоді будемо розвиватися? І ось такий, да, чудовий момент ставлення старшого покоління ось до стосунків і молодого покоління до стосунків. І чудово ось те, що відбулося далі, цікаво, що люди відвернулися. Да? Десять колін пішло з Ієровоамом, а два коліна залишились з Ровоамом. І дивлячись на себе, згадуючи ось свої якісь особисті приклади життя, я бачу, що поки ми молодші, для нас важливо досягнути цілі. Ми кажемо, ну як це, церква, оце ходимо заради служіння просто, давайте ставити цілі, досягати, і отакі цілеспрямовані. Дивимось на старше покоління, воно каже, ну давайте спокійніше, давайте ось, ми ж не можемо неправильно поставитись до тої людини, нам правильно треба до них поставитись.
Да, ну, я знаю, навіть наші служителі кажуть досить часто, да, що молодь — це якраз і є двигун церкви, коли, ну, молоді віддають більше служіння, да?
Хор, молодь, там, проповідники стараються також молоді, там, молодь веде своє молодіжне служіння, і дитяче служіння, і багато служінь. Тому, ну, все за молоддю, а старші вони вже, як би сказати, розум церкви.
Так, але ж цікаво, що коли ми е, самі дорослішаємо, ми ж стаємо дуже-дуже схожими на тих, кого ми вважали через певний час там дуже е, стриманими, які не дозволяли, а приходить час, і ми самі такими стаємо.
Ну да. На старше покоління. Це ж мудрість, мабуть.
Ну так, тобто, коли ми запитуємо, чи де Бог в цій ситуації, і ми бачимо, що Бог проводить е, кожну людину від е, цієї молодості, е, цілеспрямованості до е, вже такої мудрості, стриманості.
Спокою.
А в оцей ось проміжуток, який ми проживаємо, ось він такий складний в сприйнятті. Ми не розуміємо один одного, чому вони не дозволяють, а старші кажуть, чому вони нас не слухаються або порушують певні моменти. Якраз оце є оця проблема, яка в нашому житті постійно. Це так і з батьками у нас відбувається.
Так, так, це скрізь, це не є тільки в церкві, я згодний. Я же кажу, да, що от написано, от те, що я вже цитував, що не роздражайте дітей ваших, бо ну, досить часто, ну навіть я зараз зустрічаюся з тим, і в мене є такі моменти, коли старше покоління починає мені розповідати, як це має бути вірно, і я таки починаю заводитися, роздражатися і казати, та ну, я, я згодний, да, але ну, це мій шлях, це я хочу ну, так зробити. Ну, я ж не живу по сценарію чиємусь.
Так, і якраз цікаве питання, а як нам правильно молодим поводитись? Да? Ось в таких ситуаціях ми далі будемо про це говорити.
Да.
Щоб з одного боку мати повагу до старшого покоління, з іншого боку ми розуміємо, що ми повинні шлях якийсь робити, да?
Ну, самі будувати свій шлях.
Цілі, цілі досягати. Так.
Да. Давай поговоримо про це. Які б ти дав практичні поради для сприйняття один одного?
Ще можемо декілька текстів, що каже Біблія, да, про ці проблеми.
Давай, давай, да.
Тобто, чи широко Бог дивиться на цю проблему?
Давай.
Пам'ятаєш, Павло Тимофію писав, щоб ніхто не нехтував або не зневажав твоїм молодим віком.
Да, да.
Тобто Павло визнає, що ця проблема існує.
Та взагалі, да, от відношення поколінь Павла з Тимофієм досить таки якраз, мені здається, яскраво, якби висвітлено, як правильно будувати ці відносини.
Позитивне.
Що, да, що є Павло, є Тимофій. Да? Павло є старший, Тимофій молодший, наставництво, учнівство. Ну, по сій день, да, у нас є такий термін, да, тимофійчики, да, коли ти береш якихось молодих людей або там То попереднє покоління, і ти їх наставляєш, ти навчаєш, ти з ними проводиш разом час.
Так. Тобто це був такий добрий приклад, да, от спілкування старшого покоління Павло і молодшого Тимофія.
Да.
І Павло ось таку пораду давав йому. Стосовно нас, молодих, от ем, для нас хочеться щось почути, може, знаєш, таке конкретне. А все починається з нашого дитинства, і всі ми знаємо Вихід, двадцятий розділ, дванадцятий вірш, там написано так: «Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітніми були твої дні на землі, яку Господь твій Бог дає тобі». Я би сказав, що це заклик до молодих, до молодшого покоління. Тобто оцей, все шанування починається або повинно починатися з сім'ї, шанування батька і матері, і потім, як результат, воно переходить в наше життя, в життя церкви, в життя суспільства. І думаю, ти погоджуєшся, що якраз ось в цьому питанні в нас багато є складних моментів і обставин в сім'ї, і сприйняття, і, і неготовності дослухатися цієї Божої поради для молодих.
Да.
Все-таки шанувати.
Я навіть зустрічаю інколи такі випадки, коли, да, там молоді люди тікають з сім'ї в церкву, вони за рахунок того, що, ну, в церкві є можливість служити, вони покидають сім'ю, батьків, матір свою, вони тут такі класні, всі в служінні, а в сім'ї у них проблеми, і вони накопичуються і накопичуються.
Є проблеми. А з іншого боку, дивлячись, це ми дивимося, як Біблія, що Біблія показує нам стосовно цієї проблеми. Ми бачимо Еклесіаст, який говорить, що не від мудрості кажуть, ось вчора було краще, або ось згадуючи свою молодість, кажуть, тоді було краще. І він каже, що це не від мудрості, бо нічого нового нема. Те, що було тоді для наших батьків чимось новим, і вони були молодими і сприймали це, а старше покоління не сприймало. І ця проблема переноситься і зараз. І немає, як каже Еклесіаст, нічого нового під сонцем. Тобто, коли ми молоді сьогодні кажемо старшому поколінню, ви нас не розумієте. А Еклесіаст каже, слухайте, це вже все було. Ваші батьки це казали так само, ви зараз це кажете.
Да.
Тобто в цьому мудрість, щоб зрозуміти, що ми не відкриваємо щось там, евріку якусь, да? А це те, що Бог показав, воно є в Святому Письмі.
І я просто зустрічаю досить часто такі моменти, коли, знаєш, там батьки починають розповідати про свою молодість, і тоді вже діти якось, ну, починають разом знаходити спільну мову. Особливо це у підлітків. Ну, да, коли батько розповідає, та я теж тут на мотоциклі через все місто летів без шолома до коханої, і цей каже, так я теж тільки вже там на електросамокаті, тільки змінився транспорт.
Так.
І коли ми ну, дивимося на всю цю ситуацію, ми бачимо, що розрив поколінь призводить до несприйняття один одного. Тобто е, наслідки, результати ось цих складних стосунків ми починаємо не сприймати один одного. Е, починаючи не сприймати один одного, ми втрачаємо стосунки з батьками, е, молоде покоління втрачає стосунки з старшим поколінням в церкві, в суспільстві, е, просто, можливо, в наших родинах. Ми починаємо там розділяти, да, вже от молодь може ділити там на модних і немодних, або які там е, древні, або сучасні. І ось ця проблема, вона призводить е, лише до зіпсованих стосунків.
Ну да.
Чи про такі стосунки казав е, Христос і, і закликав нас до цих?
Ні. Ні, ну тут якби я досить часто бачу одну проблему. Це егоцентризм. Я, я батьків і я дітей, які між собою два я стикаються, і як шарики в, в, в більярді вдарилися і розлетілися в різні боки.
Так. І тоді виникає таке е, органічне питання, для чого Бог тоді е, дав ось ці складні обставини і різні сприйняття?
Мені здається, що просто Бог в певних моментах дає можливість побудувати саме, ну, от кирпичик. Вони, якщо між ними не буде прослойки цементу, вони ж, ну, ну складеш ти гору кирпичів, але це ж не буде будинок.
Тобто навчити, да, ось побудувати такий будинок, який би привів до міцного, міцної якоїсь...
Да. Да, вистояв в будь-яких випадках.
Да. Да. І ось якраз ми, ми не сприймаємо, нам би не хотілося проходити ті складні обставини, в яких ми опиняємося, але Бог їх допускає, формуючи нас для того, щоб зробити з нас справжні оці ось відносини побудувати. І в Малахії такий цікавий текст ми читаємо, третій розділ, п'ятий, четвертий розділ, п'ятий вірш. І ось я вам посилаю Іллю пророка, перш ніж прийде великий страшний Господній день. І він поверне серце батьків до синів, і серце синів до їхніх батьків, щоб я не прийшов і повністю не знищив землю. Цікаво, що Бог вже тоді турбувався про стосунки. Стосунки батьків і дітей, і стосунки дітей з батьками. Ну, не знаю, можливо, хтось звертав на це увагу, але ось ми в цьому тексті бачимо, що Бог спочатку звертається до кого?
До дітей.
До батьків, да?
А до батьків зразу?
Да, він каже, батьків до синів, а потім каже, серце синів до батьків.
А.
Хтось каже, ну це просто, може, так написав, да, автор, але ми розуміємо, що діти – це ж ті, хто наслідують, хто наслідують батьків, да, хто йдуть за прикладом батьків.
Ну да. Наслідки, да.
І ось тут відповідальність в цій ситуації старшого покоління бути прикладом, показати ось оце відкритість, готовність до спілкування, а як результат серце синів до їхніх батьків. Тобто, з одного боку, Бог говорить про те, що важливо, щоб мали ці стосунки. І з іншого боку, він дає і певний порядок. Ось як це повинно відбуватися.
Що, давай тоді ми, трошки підводячи вже підсумок нашої розмови, складемо, які б ми практичні рішення для подолання конфліктів поколінь могли б виділити.
Це ми вже будемо переходити до того, як мені практично правильно ставитися до старшого покоління.
Да. Ну да. І як молодшому до старшого, і старшого до молодшого. Я б робив це в обидва боки.
Так, так, звичайно, ми, ми будемо про це говорити. Цікаво, що Христос в Матвія шістнадцять вісімнадцять говорить про те, що я побудую церкву свою, і брами ада не здолають її. І ось про практичні поради, коли ми починаємо говорити, таке цікаве питання, для кого Бог створив церкву? Для молодих?
Для всіх.
Так, чи для старших?
Та для всіх.
Для всіх. І Христос не каже, що я побудую церкву мою для молодих, бо в них там буде гарне прославлення.
Ну да. Да.
Або навпаки, я побудую церкву свою для зрілих, бо вони будуть гарні молитвенники, в них буде там все гарно на служіння, помірковано.
Розмірковування, да.
А він каже, я побудую церкву свою. І кожен з нас розуміє, що церква складається з молодих, з старших, з дітей.
Ну да, Христос каже, не заважайте дітям приходити до мене.
Так, статус церкви у всіх однаковий, соціальний.
Коли не пускали. Так. Ну, тут, да, ну я вважаю, що да, бо це церква, це є єдиний організм. І діти є такі ж самі служителі церкви, як і дорослі, як і молодь.
Тобто в ставленні Христа до людей однакова ситуація. А ось коли ми кажемо про соціальний статус, приходять люди багаті, та, приходять люди бідні.
Ну, різні, да.
І ми ж бачили, і в дев'ятсотих роках е, хтось навертався до Христа граф, хтось прийшов з молокан, просто селяни. І ось вони були в одній церкві і вчилися сприймати один одного. Тому ми бачимо, що церква дуже різна з тих людей, які складаються, так? І по віку, і по статусу. А при Павло, коли проповідував, ще й раби були.
Да.
Тобто ще нижче, да, ось соціальний рівень людей, які, які наверталися до Христа.
Ну да, розслоєння.
І нам здається, що якби ми будували церкву, ми побудували із таких, як ми. Ось один, ми ж один одного розуміємо, там нам близьке ставлення до певних речей. А Христос каже, що я збудую свою церкву, в якій будуть Одні, другі, треті. І ось те, що ми вже проговорювали, різні, і ми намагаємось, і ми вчимося бути по-справжньому одним, одним цілим церквою. І те, що ти вже говорив, що е, Бог запланував ось цю ситуацію, щоб навчити нас, навчити послуху. Е, хто вчиться послуху от, ну, в нашому е, звичайному житті? В першу чергу, хто вчиться послуху?
Діти.
Діти. Так, звичайно, батьки вчать і, і розказують, і показують приклад, щоб навчити дітей послуху. Якщо б ми говорили про стосунки в церкві, ось молодого і старшого покоління.
Старше вчить молодше, да.
А молодшому що треба навчитися?
Слухатися.
Слухатися. Ну, тобто, тобто цей принцип, він залишається в нашому житті. Ось е, наступний момент, да, це сприйняття один одного. Ось тут вже ми, ми б сказали е, рівність. Тобто ми не можемо сказати, що молоді повинні більше сприймати старше покоління, а старше покоління менше сприймати молоде.
Ну да.
Рівність, тобто сприймати один одного, ставитись з повагою один до одного. Більше того, ми б сказали не просто ставлення, а служіння один одному.
Да.
І чи, чи легко служити один одному?
Та ні, це нелегко, це складно. Це взагалі Христос, да, Він показує навіть от сама от будова його учнів, да, що хтось рибаки, да, хтось митарі, ті, які там, да, в грошах, да, хтось там більш навчений, хтось менш навчений, хтось, ну, з різних верств населення був.
Приклад. Так. І, і Христос показав це приклад служіння, так?
Да.
І, і сьогодні, ну, мені б особисто хотілося, щоб мені служили, так? Ну, це ж приємніше, ніж щоб я служив.
Та ну, звісно.
І ось це наше, як ти казав, наше его, те, що, що заважає нам сприймати старшого з себе людину, або там сприймати десь прохання про послуг. А з іншого боку, ми вчимося терпінню. Чи важливо для нас, людей, навчитися терпінню?
Да, це дуже важливо і взагалі терпіння. Є така навіть, да, в світі пословиця, да, терпіння і труд все перетруть.
І оце в церкві відбувається, так? Ми ж бачимо, як...
Да, ну, терпіння і служіння, от, перекладемо на церковну мову.
Так, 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 да. І якщо підвести такий підсумок ось цього абзацу, який ми проговорили про те, що Христос будував свою церкву, і з одного боку ми б хотіли бачити там людей, таких як ми, зручних, приємних, які нам не кажуть неприємні речі.
Зручно для нас.
З іншого боку, ми бачимо, що церква складається з різних людей. І іноді нам здається, що ми б мали добрі відносини, якби були всі однакові. Але Христос так побудував церкву, що якраз різність Допомагає нам стати схожим на Христа. Різність – це Божий план збудування церкви. Не через однаковість або старші, а через те, що ми кожен і характер, і дари духовні, і вміння говорити, чи вміння мовчати. І ось
Ну да, є, ну, таке, да, кажуть, от будинок, от, ну, навіть там, да, фундамент з боту побудувати, да, там камні, ну, зовсім різні, да, і між ними от цементик, і міцна, да, стає будівля. Та.
так.
А є інший приклад, да, якщо беруть дві відшліфовані деталі, з'єднують їх з собою і починають їх терти-терти, і тільки тоді, коли вже відбувається, ну, нагрів, да, починають летіти іскри, вони між собою з'єднуються.
Сплавляються.
Да. Наче би, да, там, якщо ці два великих бути з'єднати, трошки там додали цементу, да, підправили, щоб гарно виглядали, і вони стоять. А тут треба аж прямо, ну, тиск, терти, ну, велике взаємодія. Так і, мабуть, в церкві, знаєш, якщо були всі гладенькі, то треба було б такий, мабуть, тиск, тертя створювати, щоб з'єдналися. А так різні. Дякую тобі за увагу.
Дякую.
А тепер я звертаюсь до тебе, шановний глядач. Підписуйся на канал церкви, став лайки, пиши коментарі, пиши того, кого б ти хотів побачити в наступних випусках, які б теми ти хотів обговорити в наступних випусках. Дякую за увагу.